Я це робила.
Там дві минути турнула ногою, воду виляла, кастрюлю забрала і закрила і пішла.
Мгм.
Що там робити?
Мгм. Круп набрати, докласти, хай вараться, крупи внесла десь. Коля, вставай, помагай.
Що?
Цибулю чисть на борщ. Будемо варити?
Який борщ?
На завтра борщ варимо. Бараболю набирати на борщ.
Що ти хоч, бабо?
Га?
Що ти хоч, бабо?
Стара груба до дванадцяти не буде горіти, давай вари той борщ быстріше.
Щоб Коля. Давай обчищай картошку, командир. Бурак почищений. Для сім. Ой,
Що воно мені? Га?
я обстрижав тебе.
Зараз я тебе обстрижу.
Ай,
Вредна баба.
хороший Коля.
Нічого не хочу готувати, як я хочу, а?
Ой, я така заморена. Стара, що я хочу? Налисники жарити, десь молоко винести, маю завтра жарити. Ой. Ой. Находилася по базарі скільки, ой, ноги болять. Що. На базар, на пошту. Скільки кілометрів зробила. Сьогодні зарані треба лягати, бо ж вам рано вставати. Це поїзд у скільки?
Чотири нуль чотири.
А я ма, ти що, в три будеш вставати? Це ж і ти ще треба.
А що, йти на той бус? Пів шостого, казали, приїде.
На бус йде. Поїзд скільки возьме грошей?
Ну, до Жмеринки саме менше п'ятдесят, це якщо ще за п'ятдесят візьме.
А до Вінниці, ти ж до Вінниці? Ну хто це казав, що електричка не йде?
Написано на касі. шостого квітня.
Ти яка, іменно ця чи всі?
дванадцять двадцять два і шістнадцять сорок чи що. Не буде ходити.
О, це саме ця, що виходить, дванадцять.
На Козу не буде чим їхати на Козину. А ні, рано буде, а віти приїхати не буде чим.
Як рано буде?
Ну, вісім буде утра йти. А ця, що приходить в дванадцять, не буде її. Аж буде в шість часов.
Це що, навсігда вже відмінять?
А чорт його знає.
Невигодно їм.
Нема пасажирів.
Ну, там нема, звісно, вона не вигодна. Ні та, ні та не вигодна. Пусто, а якщо є, що, то всі пенсіонери.
Яка у вісім йде? Де у вісім є електричка?
Ну, а чим ти їхала? То ж на вісім їхала.
Козиму чим їхала до церкви?
А, туди.
А віти вже не приїдеш аж шість часов.
Ну.
А на базар то, якщо поїдеш, то аж шість приїдеш.